Дітки, доброго ранку! Сьогодні я і моя помічниця лялечка Катруся познайомимо вас з зеленим куточком, а саме з однією рослинкою, яка там росте. А ось, дітки, наш зелений куточок. Ой, скільки тут багато квіточок. Ну що, Катруся, яку квіточку ми сьогодні будемо показувати діткам? Ти вже вибрала? Оцю? Мм, гарний вибір. Отже, діточки, квіточку, яку обрала наша Катруся, називається бальзамін. Ось вона така. Це рослинка кімнатна. А як ви гадаєте, чому вона називається кімнатною? Так, правильно, тому що ця рослинка росте не на вулиці, а у кімнаті. На вулиці вона рости не зможе, тому що їй буде або холодно, або спекотно, тому вона кімнатна. І сьогодні ми з Катрусею розкажемо вам, як доглядати за кімнатними рослинками на прикладі бальзаміну. А як ви гадаєте, дітки, що потрібно для квіточки, щоб вона росла? Так, квіточці потрібна, по-перше, земелька. Кожна квіточка, кожна рослинка не може рости без землі. А також рослинки не можуть жити без води. Ось у мене є водичка для квіточки, ось у нас є земелька. А що ще потрібно для квіточки? Для квіточки потрібно сонечко. Ну, у нас у групі, так як це кімнатна рослинка, достатньо світла з вулиці. Тому наші всі рослинки, вони ростуть біля віконця, тут найбільше всього світла, тому їм тут комфортно. Отже, як ми будемо доглядати за нашою рослинкою? Перш за все, от у мене є такі інструменти, за допомогою яких ми доглядаємо за ґрунтом. От земелька, це називається ґрунт. Е, е, у мене є грабелька, за допомогою цієї грабельки ми розпушуємо нашу земельку. Тільки так дуже-дуже обережно, щоб не пошкодити коріння. Бо у кожної рослинки є коріння, яке знаходиться під землею. Ось ми вспушили нашу земельку. А тепер нам потрібно перевірити, земелька яка, суха чи мокра. А для чого це робити, знаєте? Для того, щоб знати, поливати квіточку чи ні, чи потрібна їй зараз водичка чи ні. Тому що, якщо водички буде забагато, квіточка може пропасти. І так само, якщо земелька буде суха, квіточка теж може пропасти, вона зів'яне від того, що їй не вистачає вологи. Отже, нам потрібно перевірити, яка земелька, суха чи мокра. Ось у мене є така паличка звичайна. Я її встромляю в земельку.
Встромляю, вставила і витягла. І дивлюсь, якщо паличка е, вся в землі, земля на ній налипла, це означає, що земелька мокра і водички достатньо. А якщо я витягла паличку і дивлюсь, що, вон, що земельки на ній немає, то це означає, що квіточку потрібно полити, земелька суха. А якщо у вас немає палички такої, то можна пальчиком помацати земельку просто і дізнатися, чи вона сира, чи вона суха. Отже, і тепер ми беремо лієчку і поливаємо нашу квіточку. Як ми це робимо? Носик лієчки ми кладемо, отак прикладаємо до горщика, до краєчка горщика і поливаємо трішечки, отак. Ось так. Все, ми полили квіточку. А ще квіточки дуже люблять дощик, тому у мене є такий пульверизатор. Тут теж водичка, і ми її оприскуємо цією водичкою, такий дощик робимо. А якою водичкою слід поливати квіти? Ви знаєте? Не можна поливати квіточки гарячою водичкою і холодною також не можна. Потрібно набрати водичку з-під крану і дати їй відстоятися цілу ніч, а потім вже цією водичкою, яка стане кімнатної температури, можна поливати чи оприскувати квіточку. Отже, ми вже полили її, оприскали нашу квіточку. Давайте тепер її роздивимось. Що є у квіточки? У квіточки є стебло, яке виходить із землі. У квіточки є листячко, ось таке воно. Ті листочки, які виросли першими спочатку, вони вже, бачите, такі величенькі. А листочки, які виросли нещодавно, вони маленькі. Великі листочки і маленькі. Ось такі вони. І коли квіточка виросте, вона буде ось такою, вона буде цвісти. Це малюночок такої самої квіточки, яка вже підросла, і бачите, вона вже, вже починає цвісти ось такими червоними квіточками. Ось така вона буде гарна, наша квіточка, я сподіваюся. От. А щоб наша квіточка була сама гарна, щоб вона цвіла, як ви гадаєте, що ще потрібно квіточці, щоб вона росла? Дітки, квіточка, будь-яка квіточка любить любов і турботу. Тобто за квіточкою треба доглядати і турбуватися про неї. Отже, дітки, ми сьогодні вам з Катрусею показали, як слід піклуватися про квіточки на прикладі квітки бальзамін. На все добре!